Доброго раночку! А хто це на рибалочку їде?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Клює UA. І сьогодні ми приїхали в Чилівак на риболовлю. Озеро Чилівак, подивіться, яка краса. Гори позаду. Дуже тут вже супер, дика-дика природа. Сьогодні у нас велика така компанія, така прям повна футбольна команда на чотирьох автомобілях приїхала. Ось така, друзі, у нас команда тут приїхала рибацька, щоб ви собі розуміли. Ось так. Дивіться, який дружочок маленький прийшов до мене в гості. <laughs> Весь берег в рибаках, бачите? Дивіться, що робиться. Зараз буду закидати. Угу! Пані Тетяна відкрила сьогоднішній рибацький день. Ви молодець! Отак, бачите, рибаки собі там вудок накупляли, а пані Тетяна прийшла і показала, як треба рибу ловити. Вон ще зараз пані Валентина покаже, як треба рибу ловити, щоб ви всі знали собі.
Why you never said you felt that way? And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change.
Ух ти, який хороший. О, це отой при. Е, с-
Це сосун, да?
Да. <laughs> Є.
Сосуна зловив.
Як забрати будеш? Сачка треба.
О, оце чоловік дядь серйозний. А? Сосун на місці. <laughs> Дякую, дякую за зйомку, дякую за, за таку чудесну просто допомогу. Хлопці, ви золоті. Він гар... А його брати взагалі можна?
Та по-любому можна, я думаю.
Покажи. Ого. Прикольний.
Точно не знаю.
Він на коропа схожий.
Так.
Ого, попробуй, яка в нього шершава морда.
Ага.
Ну, така присоска, типу, поняв?
Гарний.
Ну що, друзі, подивіться на цю рибку. Я її ніколи ще не бачив, не їв. Мені цікаво спробувати, кажуть, що вона кислява. Але тим не менше, дивіться. Ні. Дивіться, який в неї дзьобок. Дивіться. Ось така рибина. Зараз зважимо. Так, скільки я вам скажу, вона може мати? А ну давайте будемо важити. Ну, мені здається, грамів шістсот, можливо, якихось має. Так, я казав грамів шістсот, момент істини. А ну, дружочок. На секундочку. Щось я вже, щось я вже взагалі бачу неправильно. Ну, у мене збитий якийсь мій кантор природній, бо риба на кілограм, а я кажу грамів шістсот. Ось так, дружочки. Подивимось, що це за рибка, посмакуємо свіженькою. Ось такою, дивіться, дивіться, в якому озері просто жила оця рибка. Уявіть собі, яка краса, яка чистота. Подивимось. сорок п'ять сантиметрів, на всякий випадок зміряв. Але подивіться просто на цього ротика. Я просто. І це, до речі, в нього дуже шершаві ці такі губи, такі вони прилипають прямо пальцями, якщо проводиш, пальці там прям застряють. І проковтнув так глибоко, глибоко цю креветку, що я просто вирвав гачок. Гачок залишився в нього в роті, а я просто вирвав жилку. Як, без гачка, коротше, повідець, щоб ви собі так зрозуміли. В Максима тільки що був дуже гарний паровоз. Максим, підсак треба?
Ні, щось легеньке.
Може, до берега йде просто? Ні, нічого нема.
Нічого нема. Але.
Але паровоз був дуже крутий.
Ну, щось було.
Ого. В Андрія тільки що був гарний паровоз. І, і він так всік, ніби я не знаю, що там на гачку мало бути. В мене є сачок фіолетовий. А ну подивимося, що там в Андрюхи. Буде якась апаратура.
Я думав, там щось серйозніше, мене аж серце так ту-ду-ду.
Отака, дивіться, рибалочка на цьому прекрасному озері. Молодець!
Он стоит, я, я не знаю,
Клює! В Анатолія покльовка.
Ти там уб'єш всіх. Що, нема? Та треба було трошки почекати.
А куди трошки почекати, я аж звітом.
Ой, яка вона красотулечка. Ось така, дружочки, форелечка, маленька, але треба, напевно, забирати, бо вона вже просто не виживе, дуже сильно проглотнула вона гачка. Ось так.
О, пані Тетяна, вітаю вас.
Трошки про
У.
Як завжди, я щось жарю.
У.
Ви не будеш видно спали, да.
Хлопці, горобці, випили по стопці.
Доброго дня.
Дивіться, який тут класний ліс. Такий супер вологий. Хотів би я вас, друзі, познайомити з, ци, з цими всіма рибаками, але, знаєте, не хочу щось оце людей тривожити. Не всі оце, знаєте, люблять на камеру щось там балакати, так як я, наприклад. Тому, відповідно, не буду людей чіпати. Треба дати людям час. Вони ще не звикли до мене, а я до них. <laughs> Але тут дуже гарне місце. Тетяна показує майстер-клас. Була риба, але, напевно, зійшла. Не спіши, не спіши, бо зараз йде. Ого, вона що тут? Ого, там апаратура може.
Тато, давай, знімай.
А я не знаю, де підсак.
Так, в мене наверху, походу. Обережно, щоб там. Ні, вона, напевно, просто впиралася в це.
Шукай.
Є, є апаратура!
Ого! Охереть!
Тікай, тікай, не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Тягни, йди до берега.
Почекай, бо вона хоче, вона хоче обмотати другу жилку.
Йди на берег. Да, вона зараз поза мною. Йди на берег туди.
Шукайте підсак.
Моя риба.
Підсак там у мене. Та ні, ми її витягнемо просто по піску.
Там ще є один підсак, ні?
Давай.
Не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Моя риба.
Твоя, твоя. Не спішіть, не лякайте її, чуєте, відійдіть трошки від берега, бо вона боїться. Вона зараз замориться, ми її витягнемо.
Тато, лучше йти подальше, не поможе сплюснути.
Розслабимо фрикціончик.
Лови карасу.
Не спішимо, не спішимо.
Бачиш, ну, ось така, така форелька тут і все.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут треба дуже делікатно.
Вау, яку я рибу зловила! Це моя риба!
Я, я такого ще, я такого ще не бачив, я такого просто ще не бачив.
Це була моя риба.
Ще й хрюкає?
Це щось нереальне просто.
Це моя риба!
Це просто.
Ось така, чувак, форелька тут вот.
Це моя!
Форель прям аж хрюкає.
Хлопці, риба пішла! Блядь, тягни.
Давай, Толян, тяни, тя... тяніть, люди добрі, хватайте рибу.
Подиви на мою рибу!
Ого!
Я знімаю там, пом помагайте, бо...
Ніхрена
Це моя! Це...
Да, це твоя.
Ага, це я, я її зловила.
Тяніть!
Зійшла. Тут зійшла. Тут зійшла файно. Тут зійшла, обірвала повністю.
Косяк пішов, всі почали жерти.
Форель. І на, і на такій пакет така сама була, але обірвала.
Моя риба!
Да, та
Тато, а можна мені нею потрогати?
Можна.
Ну оце вот так само, бачиш, вона обірвала.
Так. А, а вона тато своїм хвостом мене не вдарить?
Не вдарить. А якщо вдарить, то тільки легенько.
Макс! За вас по цьому. Та в мене дві зірвалися.
Я теж думаю, що типа велика.
Дивись, та ручки будуть мокрі.
Ми...
Давай, давай так.
Я, я дуже боюсь.
Чувак, вона без чіпа, без нічого.
Я дуже боюсь.
Давай, так.
Я дуже боюсь неї трогати.
Андрон, як рибалка?
Нормально. Одненька є, звісно.
Піде сьогодні?
Чого ні.
Будемо важити її.
Саме головне, що є результат. Важити, та нема там. Що важити. <laughs>
Закинув, друзі, на бомбарду. Трошечки хочу перевірити, може щось буде клювати. Ніколи ще на неї не ловив. Роблю таку просто повільну проводочку. Але так як Максим там допомагає дуже сильно, то напевно кльов ми тут якраз вже побачимо. <laughs> Собі ниряє чоловік.
От так покажу вам, як виглядає бомбарда. Тідінь. Бачите? І вона плавно тон, тонуча. І тягне за собою. І тягне помаленьку за собою ось таку. Ось таку оснасточку, такі ікринки. Ева, ти розкажи краще, скільки, скільки ти сьогодні риб зловила?
Одну.
Одну велику?
Так, ловеку.
Дуже?
Так, вона десь сто процентів
Покажи, яка була. Ого, на процентів сто п'ятдесят більша, ніж та, що тато зловив?
сто, сто мільйон п'ятдесят.
Ага, я зрозумів. Тобі подобається риболовля?
Ага.
Ну, молодець, молодець, ти сьогодні крутий рибак. <laughs> Дивіться, чим вам не Таїланд.
А знаєш, як
Білий пісок, дерева, природа. Дивіться, яке дерево. Уявляєте собі? Яке величезне дерево. Андрон такий маленький напроти нього. Подивіться. Відпочиває собі чоловік після робочого тижня. Завтра знов на роботу. Риби нема. Ну як нема? Є одна.
Зараз засну.
Дивіться, який він модний лежить собі тут. Я теж хотів би такого стільчика. Угу. Кльов притих у всіх. Вже ми десь годину без кльову, напевно. Вже пів футбольної команди поїхало додому. Дивіться, які ці гори. <laughs> Ева, ця дівчинка, з якою я говорив, сказала, що її мрія дістати ось ці хмарки, торкнутися до цих хмарок хотіла дитина, і каже, що коли я буду такою великою, як мама, то я піду туди вверх і дістануся хмарки. А зараз, поки я маленька, каже, то я хотіла би хоча б набрати хмарку в баночку. Щоб в мене була хмарка в баночці. Прикольні, да, мрії в діток? Так як в нас з кльовом, ну, таке собі, то для вас ми зараз знімемо цей кліп. Андрій на фоні цих прекрасних гір. Він зірка мого кліпу.
Я модель, а ти співак?
Він модель, а я співак. І ми співаємо. Джере, джере, джерело, пробива собі шлях, щоби, щоби не було, слід щось на її плечах. Мані, мані, мані всі, звивисті хвилясті. Тут спецефекти пішли. Але знак твоїй руці, твоє власне щастя. У-у-у. У-у-у. Давай, мала, палаю.
I'm holy, I'm alive. З нами мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лезу йшли по землі. <laughs> Андрій, в мене одне питання, а потанцовка буде якась в цьому кліпі?
Я слідкую за.
Не буде потанцовки?
Ні.
Ого!
<laughs>
Давай, Андрюха, палай! О-о-о! Зроби цей кліп крутим. Чуєш, Ева, він не хоче танцювати. Може, ти щось трохи і гімнастику якусь зробиш в кліпі? Давай, починаємо. Джере, джере, джерело, пробива собі шлях, щоби, щоби не було на її плечах. Мані, мані, манівці, звивисті хвилясті, але на, на твоїй руці твоє власне щастя. Бум-бум. У-у-у-у. Давай, мала, палай. У-у-у. Чула цю пісню? My holy my life. З нами мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лезу йшли по землі. Візас, мама Тереза. Молодець, дякую тобі за такий крутий кліп. Ти зірка.
Дякую.
Ага. Дивіться, Андрон тягне рибу, я стояв дуже далеко від нього, а він такий дивиться на мене котячими очима, типа, ну то ж зніми, зніми, ти ж зніми, як я тягну, ну будь ласка. Цими котячими оченятами, ну то я вже знімлю, подивлюся, вдруг він зараз теж мутанта витягне на три кілограми, уявіть собі. Хто його зна, тут таке. Що, як по відчуттях, Андрон? Ну сильний, я щось бачу, що ти щось, ну таке, навряд чи там пів кілограма чи кіло. Напевно, там зараз буде апаратура, не спіши. Не спіши, дай їй трошки від, відпочити. Як втомитись?
Рука вже болить.
Да, серйозно?
Трошки, трошки, так непривичка, знаєш.
Апаратура, апаратура по-любому на гачку. Давай подивимося на неї. Хоч зніму цього колокольчика.
Ні.
Не заважає. Ні, там по-любому апаратура, Андрон. І замість того, щоб я рибу ловив, я стою, дивлюся оце на апаратуру. Ого, Андрон, ти шо?
А може забагрив, ні? Ні. Подивіться. Ще просто один монстр. Просто bull trout монстр. Подивіться. А, вона цей, вона hatchery. В неї є цей, не, не, не цей, не бий її, щоб. Ні, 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 не наступай, не наступай. Просто треба.
Ти її відпустити треба.
Да, бачиш, дивіться, друзі. Hatchery, бачите? В неї ось такі. Ось такі штучки вчеплені, її треба зараз дуже-дуже делікатно.
Да, вон это.
Чуєш?
Так у нее.
Толік! Відпускати з плавнічками, да?
Зелений, да, оцей?
З бірками.
Я хрен його знає, ніяких.
Якщо є цей, ну бач, там номера на ній написані.
То що це значить?
Це вона чіпована.
То це її треба випустити.
Тож.
Вони відслідковують її рух, типу, без
То її треба випустити, так? Да?
Давай.
Це до тебе її дядьки, да. Вон таку. Я трошки більше співав.
Це плоскогубці.
Коротше, друзі, hatchery, не hatchery, ну коротше, оці штучки в плавничках.
Бач, з одного боку
Два.
В плавничках, то це типу якийсь,
там, там є номера.
Да, вот эти лучше, наверное.
Бач.
якийсь її порядковий номер туди-сюди. І цю рибку навіть відслідковують.
Ні, а, окей.
Ні, ті довгенькі вони були кращі, напевно.
Так, знаю, я достаю.
Ну то легенько.
Відслідковують перед рух риби і так далі.
Тільки я, ну, ці, їй не, по, не пошкодь їй зябра. Оце красуня, йолки-палки. Ну то взяв би ті довші. Молодець. Давай.
Гарно, довіка.
Дуже гарна. Важити не буде, ну тут до, три, до трьох буде, чи напевно десь.
Ні.
Молодець.
Диви.
Диви, яка красуня. Я тебе вітаю, чувак. Диви, і тут дядьки ще ловлять. Я теж побіг, хочу рибу. Мій пилісос переїжджає, дивіться.
Покажи, яка присоска, капець.
Тупо присоска, а попробуй пальцем, який шершавий рот в нього.
Вона така мені, мені втекли, вона, бачиш, як карп, вона така жовта.
Ні, пальцем саму, самого дзьобика попробуй. Таке шершаве, поняв?
Прикольно. Mm-hmm.
Палець аж пристає туди.
Ага, он такой прикольный.
Такий жовтий з чорним хвостом.
Что это интересно за порода?
Тупо пилісос якийсь.
Ну, красивее.
А чия риба?
Це моя.
Вот она палочку надень.
Це треба, якщо натисну, бо буде плюскати.
Коротше, в Андрія була дуже класна покльовка. Потім був дуже сильний зачіп. Він тримав, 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 чекав, чекав.
Ага.
І що? І обірвав гачка. Але,
Чуть витягнув.
але була риба.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Дивіться, яка погодка, товариші. Помаленьку починаємо змотуватись. Я ще останній раз перезакинув. І буде рибалочка наша закінчуватись сьогодні. Ну що, друзі, закінчили ми на сьогодні риболовлю нашу. Йде дощ, кльов повністю перестав. Останню годину, напевно, чи півтори, жодної покльовки ні в кого. Тому ось так. Радий був відкрити для нас нов, нове таке місце. Класне. Не можу намилуватися отакими видами гарними. Повно снігу ще на горі. Дивіться. І ось, та... ось така рибина.
Да.
Дивіться. Дивіться, яка красунечка. Андрюха сьогодні зловив велику трофейного такого кабана. І ось в мене, дивіться, такий. Я не знаю, хто знає, напишіть, як ця рибка називається, я буду гуглити. А м'яско то червоне в форельці, значить буде суші паті. Ля-ля-ля. <laughs> Отаке, друзі.
Ну, такі два клаптя. Мати.